Слышали там везде все, что немцы уничтожают еврейскую национальность.
І чули всі, що німці знищують єврейську національність.
Дочь Бетя в гетто Немиров.
Донька Бетя в гетто в Немирові.
В семье решили, что все спасаем.
У сім'ї вирішили, що врятуємо.
И не знали, утром поднимемся или
Не знали, зранку прокинемося чи не прокинемося, будемо живі чи не будемо.
будет живы. Я Назаренко Василий Моисеевич, праведник народов мира.
Я Назаренко Василь Мусійович, праведник народів світу.
Наша семья августа, второй половины августа 1941 года по 7 января 1944 года спасали семью еврейской национальности, <clears throat> мать и дочь.
І наша сім'я з другої половини серпня 1941 року по 7 січня 1944 року рятувала сім'ю єврейської національності, матір і доньку.
Есть такое село Войтовцы Липовецкого района Винницкого.
Є таке село Війтівці Липовецького району Вінницької області. Там я народився, там у школу пішов до війни.
Вот там родился я, там в школу пошел до войны. Война началась 22 июня.
Війна почалася 22 червня, а нас окупували війська, лінія фронту дійшла десь в кінці липня.
Линия фронта прошла.
Радіо не було, світла не було, нічого не було, але чутки ходили серед людей, і чули всі, що німці знищують єврейську національність.
Радио не было, света не было, ничего не было. Значит, но молва ходила. Слышали там везде все, что немцы уничтожают еврейскую национальность там и так далее. Евреи начали убегать, уходить постоянно с мест жительства.
Євреї почали втікати, йти геть з постійних місць проживання.
Заходили в село, не только
Заходили в село, не тільки наше, просили поїсти і так далі.
попросить там покушать и так далее. А это вот во второй половине августа 41 года,
І ось у другій половині серпня 1941 року жінка в кінці дня приходить, маленька така, ось тітонька Анюта,
в конце дня подходит маленькая вот тетя Анюта и попросилась переночевать.
і просить заночувати. Заходь. Вона разом з нами повечеряла, а далі ніч є ніч.
Значит, поужинать и так далее. Ну, ночь есть ночь. А утром встала и обратилась к
А зранку встала і звернулася до батька.
Василию Васильевичу.
«Мусію Васильовичу, врятуйте життя».
Отец сам решение не принимает, собирает нас, всю семью.
Батько сам рішення не приймав, зібрав усю сім'ю і каже: «Так і так, що будемо робити?»
Говорит, так и так. Все проголосовали за спасать.
Всі проголосували за те, щоб врятувати.
Тетя Анюта все переживает, все ходит, все плачет.
Але тітка Анюта все хвилювалася, все ходить та плаче. То що ж таке? Донька Бетя в гетто в Немирові.
Петя в гетто в Немирове. Это от нас 18 километров, 18-20 километров.
Це від нас 18-20 кілометрів.
В семье решили, что все спасаем.
У сім'ї вирішили, що врятуємо.
Теперь она рассказала за Бетю, описала ее внешний вид.
Тепер вона розповіла про Бетю, описала її зовнішній вигляд.
Моя сестра старшая идет туда охраны тогда еще
І моя сестра, старша, пішла туди, в Немирів. А охорони тоді ще не було. Про нашу хитрість, про партизанів тоді ще ніхто не був поінформований. Ну і побачила її, впізнала за зовнішністю, описаною матір'ю.
Ну и увидела ее, узнала, значит, по внешнему виду матери.
Вона підходить: «Ти Бетя? Бетя».
Вот. Она приходит, ты Бетя, Бетя. Ну, трогательная встреча была, я ее помню.
Була дуже щемлива зустріч, і я пам'ятаю цю зустріч, і сльози, і радість, і ось так 2,5 роки разом і жили.
Потому что там где-то какие-то случаи, уже слухи доходили.
Ми знали, тому що якісь чутки доходили, десь там німецька пропаганда велася, що якщо хтось рятує тих людей, то будуть розстріляні, а місце зрівняють із землею.
Значит, где-то
Це ми знали, тому лягали спати і не знали, зранку прокинемося чи не прокинемося, будемо живі чи не будемо.
спать. И не знали, утром поднимемся, не поднимемся. Знаете, будем живы или не будем. Все понимали это дело. И ходили, как говорят, по острию ножа.
Всі розуміли це і ходили, як то кажуть, по вістрю ножа.
2,5 года соседи ни сзади, ни справа, ни слева не знал.
І 2,5 роки сусіди ні спереду, ні ззаду, ні справа, ні зліва ніхто не знав.
Они это понимали, и мы это.
Ми це розуміли, і вони розуміли, тому що німців не так боялися, як своїх, поліцаїв там зі свого оточення, тому що різні люди в селі.
Из своего окружения, потому что разные люди в селе. Как только кто-то появлялся в калитке, собака лаяла, гоп, значит, через окно мама смотрела, соседка.
Щойно хтось з'являвся у хвіртці, собака гавкав, а мама через вікно – хоп, сусідка йде.
А если уже где-то,
А якщо хтось чужий йшов, були відпрацьовані певні знаки, і по знаку вони хоп, якщо щось таке, вони йшли в річку, в поле, поруч йшли.
значит, через окно и уходили. В речку там и рядом поле, значит, уходили. И моя задача была, так как я самый младший в семье,
Моє завдання, оскільки я був наймолодший у сім'ї, було не розбовкати і нікому нічого не казати, але робити розвідку в селі.
чтобы ничего не разболтал, никогда никому ничего не говорил, и делать разведку в селе. Когда в 1944 году, 7 января,
Коли в 1944 році, 7 січня, нас звільнила Червона армія, увесь народ при в'їзді танкових підрозділів у село
при въезде танковых подразделений в село, люди вышли, самогонкой, с салом, все встречали наших воинов, всякие товарищи и так далее.
люди вийшли з самогонкою, з салом, всі зустрічали наших воїнів, увесь люд зібрався. А в селі ж знають, хто живе на тому кінці, а хто на цьому, скільки в кого дітей, скільки курей, все знають.
Весь народ собрался. А в селе там знают, и кто живет в конце селе, кто в сколько у кого детей,
А ці дві нові, тітка Анюта з Бетою вийшли. А це хто?
и так далее, все знают.
Що за люди?
А это два новых, вот тетя Анюта с Бетой вышли.
А хтось там відповідає, це ті люди, що Мусій рятував. Значить, мабуть, хтось таки знав.
А это кто? Что за люди? Ну, а кто-то там, значит, это те люди, что Мусий спасал. Знаете, значит, наверное, кто-то знал. И они ушли с войсками, и все.
Вони пішли з військами і все.
Войска уже, и они пешком ушли.
Остановились в Виннице, когда получили квартиру,
Влаштувалися у Вінниці. А коли отримали квартиру, вони написали нам у село лист. Одним словом, відновився зв'язок. І він тривав цей зв'язок до кінця життя тітки Анюти і до кінця життя Беті.
и она длилась, до конца жизни. И тети Анюте, и до конца жизни Бетти. Такого недели, можно сказать.
Такого максимум тиждень не бувало, щоб ми з нею не розмовляли.
Максимум. Не было, мы с ней не Она называла меня своим братом, сестрами, и были благодарны тете Анюте.
Вона називала мене своїм братом, сестер називала сестрами і були вдячні. Я пишаюся цим, пишаюся своїми батьками, собою пишаюся і своєю сім'єю.
Я этим я горжусь, горжусь своими родителями, горжусь собой, горжусь семьей своей. Меня это воодушевляет и поднимает, во-первых,
Мене це надихає і підносить.
что я свой долг перед своей жизнью выполнил,
Бо я свій обов'язок в житті виконав, такий героїчний обов'язок, брав участь у порятунку людей.
принимал участие
Для мене це гордість. Праведники народів світу – це герої, тому що якщо людина знаходиться на фронті, у неї є зброя в руках, вона захищає своє життя і захищає чиєсь життя.
праведник народов мира, это герои. Потому что если человек на фронте, у него есть оружие в руках, он защищает свою жизнь,
А у праведників світу, окрім власної совісті, більше не було нічого.
а у праведника мира, кроме своей совести, больше ничего не было.